І так, вітаю всіх, з вами Саша три G, і я продовжую кар'єру за Ліверпуль. У минулій серії ми зіграли е, матч вдома проти Crystal Palace з рахунком нуль нуль. Виграли Норвіч в гостях з рахунком три нуль і Фулгем вдома з рахунком п'ять один. Сьогодні в нас буде матч е, з Портсмутом е, і повний матч з Манчестер Юнайтед, а також у Лізі Європи із е, якимсь клубом, не знаю навіть такого. Ну так, давайте продовжимо. І ще я хотів зразу змінити схему вчора, але щось забувся. Он у мене зараз така стоїть, яка це? чотири два два два. Я її хочу зробити трошки чотири два два два, де? Он чотири два два два. Там, де нас грає Біабіані і Коутіньо, я хочу поставити їх більш на фланги, ніби, щоб вони були ніби правий фланговий. Коутіньо також. Але може... Ні. Краще візьму заново, поставлю. Так. І сюди. Ну, все. Зберігаємо, поставили. Ну так, нас зараз очікує матч з Портсмутом. Так, гравці пішли у свої збірні. Іспанія, Іспанія, Англія, Франція, Бельгія, Уругвай, Кот-д'Івуар. Так, привіт, тренер! Оскільки в наступному матчі ми повинні легко перемогти, я сподіваюся, що ви дасте мені шанс зіграти. Ко... Котес. Мені подобається ГРа в останній час, і я трішки е, хвилююсь тим, що о, постійно знаходжуся в запасі, хочу в стартовий склад. Асаїді. Ну, Асаїді, можна випустити його навіть. У нас всі повні набрані сил. А, і ще хочу поміняти номер Біабіані. Хто у нас під чотирнадцятий, ні, сімнадцятий. О, ніхто не грає. Підемо так. Зробимо склад. Уже. Так, ми будемо грати у домашній формі червоній і Портсмут також домашній, тільки синій. Так, ну, випустимо ми Асаїді замість Коутіньо, Аспаса замість Суареса, Лопеса замість кого у нас тут? Ну, замість Шкртела. Так. Коатеса замість Агера і... І кого ще ж? Напевно, Аліна замість Лукаса Лейви. Ну так, починаємо. Ну, вже зустрінемося на небезпечних моментах. Або ні, на голах. Ну так, гол. Джонатан Біабіані забиває на дев'ятнадцятій хвилині. Ось так з передачі Аспаса Біабіані з лівої пробив. Так, зустрінемося на наступних голах. Ну так, ми ще чуть не пропустили. Але, на щастя, гравець Портсмута побив мимо. двадцять п'ята хвилина. Небезпечний штрафний. двадцять три метри від воріт. Ну і Стіві Джі буде пробивати. Ой-ой-ой, забагато. Вище воріт. Перший тайм завершено, рахунок, який був, так залишився один нуль. два нуль. Яго Аспас подвоює рахунок. Забиває на сорок дев'ятій хвили-, на сорок восьмій хвилині. З пасу Старіджі. Старідж зразу, подивіться, як пройшов. З центру поля розвели, і він зразу побіг. От дивіться. Біжить, біжить. Там ложний замах. Віддає пас на Аспаса. Ну тут Аспасу тільки треба було не ступити і все. три нуль розгром. Глен Джонсон забиває на п'ятдесят дев'ятій хвилині за меж штрафного. Тут Старідж чудово зіграв. Це відчувається, що скоро буде четвертий, п'ятий. Ну і нам забиває на шістдесят четвертій рахун, на шістдесят четвертій хвилині. Акінде забиває. Ну, якось так. Курйозний гол вийшов трошки, трішки. От подивіться. Бачите?
Там мався вибивати наш захисник, але. І рахунок чотири нуль. Коутіньо, лишивши заміну замість Аспаса. Після удару Суареса забиває гол. Он Суарес пробив, Коутіньо добиває. Пусті ворота. чотири один. Ну і п'ять один, Коутіньо дубль. вісімдесят восьма хвилина. Якось ми тут дуже легко їх перемогли, он дивіться як. Я спочатку подумав, що це взагалі автогол, але ні. Так, ну давайте вже дограємо цей матч, я не буду вже на паузу ставити. <clears throat> Так. Сорч. Закид. Так, Хортіарда. Лукас Лейва. Суарес, Суарес, Суарес. Ну куди ж ти, Суарес, на Коутіньо, він не дожнеш. Алін. Ну і там вибиває все, кінець матчу. Рахунок п'ять один, на нашу користь. Ми проходимо наступний раунд. Кращий гравець Суарес. Ой, Коутіньо, вибачаюсь. Два голи. І Яго Аспас. Так, дивіться, скільки матчів було зіграно. Ой, щось не почитав. Ну і ладно. Ліверпуль Карф... Кардіф перенесено. М. О, ми на першому місці після трьох турів. Всіма очками поділяємо перше місце з Вестхемом. Так, давайте коментарики скажемо. Зробимо сенсацію, давайте. Дейд Мойс. Ні. Гравець. Суарес. Для мотивація. Звізда Суарес. Йому потрібно бути осторожним. Ну так, зараз буде повний матч. Так, нам кажуть, що треба тренери в Корею і Парагвай. Можливо, нам запропонують. Не знаю. Так, ми будемо грати у гостьовій формі, а Манчестер у, у чорній. Такий синьо-чорний. Так, подивимося склад. У нас всі нормально. Так, це основним складом ми граємо. Так.
Так, ну, починаємо. У них Велбек, Ван Персі в нападі. Не попали. Але нічого так. Починаємо якось. Погана тінь, Джерард. Бібіані. Пас на Джонсона, і Джонсон втрачає м'яч одразу. Так, Йонг. Ван Персі. Ван Персі, біжи, доженіть його хтось. О, Шкртел, красавчик. Джерард. Бібіані. Суарес, закидай. Хто у нас? Е, Карік. Майкл Карік. Веде м'яч. Пас на Вейна... Ой, на Джерарда. Коутіньо. І перехват. Перехват. Янг. Відбирає м'яч Лукас Лейва. На Коутіньо, Джерард. Джерард на Суареса, Суарес. І Фердінанд не пройшов Суарес. Там хтось лежить, вже піднявся на газоні. Шкртел попереджує Велбека. Пепе Рейну. Агер. Бібіані. Бібіані, як ж так? Па. Давай, давай, давай. Бібіані, ну. Суарес, поборись. Ні. Євра Янг. Ну, штрафний, мабуть, жовту ще дадуть. Так, Джерард. Навішує Фердінанд. Ой-ой, ой-ой-ой. Хто ж це пробував? Хорді Альба. Коутіньо. Коутіньо. Лукас Лейва. Старіч. Ой-ой-ой. Це, по-моєму, Джерард. Хорді Альба, ну. Я ж так, Дехеа. Давай, давай, бувай. Там Ван Персі Агер випригує. Прям як Роналдо. Ну давай, давай, закидай, закидай, Старіч. Ну. Ти що? Ще. Так, у нас тут з м'ячем Нані. Пас на Велбека і Нані. Знову. Агер підкаті. І це може бути жовтою. Ну, жовта знову. Якийсь суддя сьогодні злий.
Ой-ой-ой. Як ж вони дали прийняти м'яч? І Пепе Рейна на місці. Суарес не прийняв м'яч. Тут Майкл Карік. На Євра офсайд. Ну, ні, так ні. З Джонсоном м'ячем. Джерард. Джерард. На Джонсона. Джонсон навішує. Старіч. Удар. Гол. Гол. тридцять четверта хвилина. Даніель Старіч відкриває рахунок. один нуль. Напевно, я все-таки буду переходити на світовий рівень, так як на професіоналі якось мені почало легко грати. Так, тут нарушення правил. Фердінанд. Давай, давайте, Ван Персі пробував головою, але тут у нас зразу Старіч. Руні. Руні на Янга. Янга Ван Персі. Ван Персі, Ван Персі, ну з... Ой-ой-ой, стійка. Пощастило нам. Так, Коутіньо. Коутіньо, закидання. На Суареса. Давай, давай, Суарес, біжи, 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 біжи. Ой-ой-ой, як пройшов Суарес удар. Де Хеа рятує ворота. Ну, кутовий, кутовий. Стівен Джерард буде подавати. Тут Агер. Фердінанд. Де Хеа. Агер, давай борись. Майкл Карік якось якийсь фінтом обігрує нашого гравця. Суарес. Суарес. Ну чого ж ти Бібіані не побіг? Джерард, Джерард. Пас на Коутіньо, Коутіньо. Знову Джерард, Джерард, Джерард. Карік. На Ван Персі. Що там таке? А, кінець першого тайму. Так, давайте, може, якісь заміни зробимо. Та ні, ще рано. Продовжуємо Велбек на Ван Персі. Другий тайм розпочато. Джонс. Карік. Відіч.
Так, Агер. Бябіані. Пас на Лукаса Лейва, але він не доганяє його. Ой-ой-ой, як тут невдало прийняв. Ну і Суарес далі втрата. Давай пресингуй, пресингуй, молодець. Молодець, відібрав Євра. Я розраховував на кутовий. Так, Джерард. Ой-ой-ой, Руні перехоплює. Джонсон. Бябіані. Джерард. Суарес. Она Бібіані. Ну забивати потрібно в таких моментах. Янг. Ну, тепер можна зробити заміну. Замість Стівена Джерарда вийде Ален. Ну і поки що все. Так, Янг проривається. Уже Янг. Ха-ха. Б'є з лівої і... Ну і попадає в рамку. Так, а в МЮ також заміна замість Велбека Чичаріто виходить. Агер. Коутіньо. Коутіньо обходить одного. А там Джонс. І Старіч, Старіч, Старіч. В мене Коутіньо. Коутіньо фінтить. Фінтить. Пас на Старіджа. Старіч замах. Удар. Де Хеа. Кінчиками пальців. Так, Алін, давайте розіграємо. Бябіані. Пас на Джонсона. Агер. Удар Агера і поряд зі стійкою прилітає м'яч. І ще одна заміна замість Ешлі Янга виходить Валенсія. Янг, напевно, сьогодні найактивніший гравець у складі МЮ. Джонсон. На Хорді Альба. Коутіньо. На Старіджа і Старіч на Коутіньо. І Коутіньо тут не дотягує. Давай, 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 давай. Ну що ж ти, Коутіньо? Персі сьогодні взагалі незамітно якийсь. Тут пас на Суарес, Суарес, борись! І нарушення правил. І замість Майкла Каріка виходить Кагава.
Ой-ой-ой, Ван Персі тут з м'ячем. Фу-фу-фу. Ван Персі. Знову Джонсон. Біабіані. Суарес. І Суарес. Там Старіч і Старіч втрачає м'яч. І Луїш Нані з м'ячем. Дальній удар Луїш Нані, але Рейна ловить цей м'яч. Так, Коутіньо. Коутіньо. Не обходить, але... Давай, давай, кидай, кидай, кидай. Молодець. Хорді Альба, Хорді Альба. Пас на Старіджа. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол. Який гол забиває Даніель Старідж. Ви подивіться. Давайте з цього ракурсу. Подивіться. З льоту. Подивіться. Так. Якби це була реальна життя, то, можливо, міг би стати кращим голом року. Але, на жаль, це віртуальна. Так. Знову Старіч. Старіч. Хоча м'яч, ну, мабуть, перемога в цьому матчі нам вже гарантована, але не будемо казати зарання. Так, і тут Суарес слабий пас. Ой-ой-ой, яка помилка. Але від Старіджа також помилка. Ну, Старідж сьогодні добре грає, але трохи з пасами у нього щось. Ну, то так, Алін. На Біабіані. Біабіані Суарес. Суарес, Суарес. Хотів на Біабіані, але Євра перехватив. Евра. Кагава, дві хвилини доданого часу. Ой, Ван Персі, там Шкртел зразу трьох захис... два захисника на нього йде. І забирає Джонсон. Ну і все, кінець матчу, рахунок два нуль. Саме кращий гравець Старіч, дубль оформив Старіч. Хорді Альба також непогано грав. Ну, всі непогано грали. Коутіньо саме низько і Луїс Суарес чомусь. А Манчестер Євра. Ну, на мою думку, там краще був Ешлі Янг. Так, Свонсі і Тоттенхем зіграли нічию. Так, Джонсон в формі. Джерард держиться молод... молодцем. Суарес на висоті. На якій він висоті, якщо його рейтинг який? Так, давайте подивимося, на якому місці.
На першому місці десять очків за чотири матчі, одна нічия. Ха, забили ми вже десять. Я так розумію, пропустили один. дев'ять різниці м'ячів. Так, а кращий бомбардир. Як немає у нас? Ні, є, три гола. А Саїді? Ха. А Саїді із першого. Він має бути на першому місці ніби, але на восьмому. Ну, також забив Джерард два гола, Старіч, а Суарес. Ні. Так, гольові передачі. У нас е, Хорті Альба дві і Джонсон одна. Так, перемоги Сухур. Хос, е, Пеперейна три. Жовті картки нас не цікавлять із червоними. Так, давайте продовжимо у нас матч з Європи з... Зараз подивимося, як він. Зараз забивати забирається. Ну, звичайно, збирається. Так, з ким ми в групі, в якій ми групі взагалі. Е, І, Ф, ні. О, ми в групі H, по-моєму, там. Так, дивимося. Євроліга. H, да. У нас Анжі. Анжі в групі, Ліверпуль, футбольний клуб Зу, Зуріш і Гьотерборг. Ну, тут більше шансів вийти у нас і у Анжи. От так, далі матч у нас проти цього клуба. Гьотенборг. Ми будемо грати у додатковій формі, а вони у гостєвій. Так, професіонал. Давайте випустимо тут там другий склад. Так. Нехай Жозе Рейна стоїть. Лопес. Туре. Робінсон. Арен. Так, Луїс Альберто. Так, на правому Ясиді, на лівому Вікі Кортіальба. Боріні, форвардом Аспас і Морган.
Так, ну може ще й на ворота поставити Мігнолета. Так, розпочинаємо. Зустрінемось на голах. Так, гол, Морган. Забиває на дванадцятій хвилині. один нуль. Так, на останній хвилині Луїс Альберто подвоює рахунок. Таким пострілом за меж штрафного майданчику. Шостий номер. Дивіться. Прямо точнісінько в кут воріт. Так, давай, суддя вже свисти. Цей матч, цей тайм вже я не буду ставити на паузу. Так, і перехоплення. Ну і все, перший тайм нуль нуль. А тут небезпечний штрафний біля наших воріт. І в стійку попадає так. Давайте цю атаку. Ну, хочу сказати, цю атаку знімемо, але ні. Ну і рахунок стає два один. Сьодер забиває гол на шістдесят п'ятій хвилині. Дивіться, як радіє. Рахунок два один. У нас провалилась, провалився захист. Дивіться. І там залишався вже пусті, можна сказати, вихід один на один, пусті ворота. Ну все, суддя дає свисток. Кінець матчу. Перший матч в Лізі Європи. Ми перемагаємо з рахунком два нуль. два один, вибачаюсь. Кращий гравець Морган. Дивіться. Анжи переміг чотири нуль. Асиді каже, дякую, тренер. Я радий, що ви мені так часто даєте шанс. Ну і на цьому серію, я думаю, що ми будемо закінчувати. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Коментуйте мої відео. На все добре.